Напрямок дихальних шляхів під кутом вниз. Отуди. Оце наша основна задача. Да? Дихання забезпечене.
Ми на тренінгу із тактичної медицини у Чернігівському центрі національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства. Це заняття організували волонтери.
Громадське об'єднання «Незламні добровольці» сьогодні запросили на такий імпровізований тренінг-курс інструктора Стародуб Олександру Олегівну.
Це заняття якраз воно дуже потрібно, щоб навчити певним діям до медичної підготовки наших вчителів, наших керівників гуртків.
Працювати з педагогами, ну, чи не першочергова взагалі наша задача. Вони потім передадуть все своїм дітям, ну і ми таким чином збільшуємо кількість людей, які знають, що робити, і можуть допомогти в ситуації, коли потрібно надавати домедичну допомогу.
У нас сьогодні е, займається в нашому закладі шістсот дев'яносто дітей. Працює тридцять вісім гуртків різних е, напрямків. Це і юні джури, це і спортивного напрямку, це і краєзнавчого напрямку.
Педагоги центру і самі мають великий досвід надання першої допомоги, бо під час тренувань і походів відповідають за безпеку дітей.
Ми ходимо в походи. В цьому році ми були на Говерлі четвертого з рюкзаками, там дванадцять чоловік я водив. Водні ж походи ходимо, велопоходи. Всяке буває.
Але важливо оволодівати найсучаснішими стандартами тактичної медицини.
Домедичка дуже динамічно змінюється, і цивільні протоколи, і військові протоколи. Саме ми, на жаль, зараз на практиці їх перевіряємо. Да, наші військовослужбовці показують насправді, як працюють ці протоколи.
Це тим більш необхідно, що серед напрямків роботи Центру національно-патріотичного виховання і підготовка майбутніх захисників України.
Це наша всеукраїнська військово-патріотична гра «Сокіл Джура», де є елементи тактичної медицини, тому це вкрай необхідно для наших колег і для наших дітей.
Втім, діти вже й зараз роблять внесок у перемогу у співпраці з такими громадськими організаціями, як «Незламні добровольці».
Наші вихованці і наші е, працівники плетуть маскувальні сітки от, зимові для наших бійців, і вже декілька партій ми через незламних добровольців спільно з ними і сітки, і окопні свічки відправлені були під Бахмут і під Авдіївку.
Робота юних волонтерів у центрі – це не лише матеріальна, а й моральна підтримка для українських воїнів.
Вони можуть ще отримати таке натхнення і почерпнути радість від того, що саме діти долучаються до цієї волонтерської роботи.
Незламні добровольці, які, ну, просто, кажу, вірвалися в наш простір освітянський. Ми настільки е, постійно з ними спілкуємося і е, через них допомагаємо нашим Збройним силам. Це допомога, наш вклад в перемогу.